Вітаю на нашому каналі! Сьогодні поговоримо про хронічний гайморит – одне з найпоширеніших захворювань носа та навколоносових пазух. Як зрозуміти, що це саме хронічний процес? Чому нежить може тривати місяцями і що робити, аби знову вільно дихати, без закладеності і постійних курсів антибіотиків? Підписуйтесь на наш канал, дивіться відео до кінця, щоб дізнатися багато корисної інформації про це захворювання. Залишайте свої реакції та коментарі, а ми продовжимо. Хронічний гайморит – це тривале запалення слизової оболонки гайморових пазух, яке триває більше 12 тижнів або регулярно повторюється кілька разів на рік. І найчастіше це ускладнення після недолікованого гострого гаймориту або частих застуд. І коли запалення не проходить повністю, слизова потовщується, утворюється набряк і порушується вентиляція пазух. Вони стають пасткою для слизу та бактерій. Основні симптоми, на які варто звернути увагу, це постійна або періодична закладеність носа, утруднене дихання, особливо вночі, слизові або гнійні виділення, часто з неприємним запахом, тяжкість, тиск, біль у ділянці щік, чола, навколо очей, втрата нюху, головний біль та швидка втома. Ці симптоми можуть бути не дуже яскравими, але постійними. Саме це і відрізняє хронічний гайморит від гострого. Чому виникає хронічний гайморит? Ось деякі причини. Це часті застуди або недолікований нежить, викривлення носової перегородки або поліпи, що заважають дренажу пазух, алергічний риніт, який постійно підтримує набряк, інфекції зубів верхньої щелепи, знижений імунітет, переохолодження та шкідливі звички. Без точного діагнозу лікування може бути неефективним, тому лікар проводить огляд, риноскопію, рентген або комп'ютерну томографію пазух, бактеріологічне дослідження виділень. І це допомагає з'ясувати, чи є запалення, наскільки воно поширене і які саме бактерії його підтримують. Але найкращою профілактикою є санаторно-курортне лікування у період ремісії. У санаторії «Теплиця» поєднують кліматотерапію, унікальні методики парових інгаляцій на основі мінеральних та термальних вод, фізіопроцедури. І це допомагає зменшити запалення, покращити дренаж пазух і запобігти рецидивам.
В основі всіх процедур є природні дари, поєднані з сучасними технологіями. Ми радимо поєднувати декілька процедур для кращого ефекту і довготривалої ремісії. І так, інтраназальний душ або промивання носових ходів відпускається на основі термально-мінеральної води, де під тиском вона розпилюється на мікрочастинки, чим виводить патологічний секрет, знімає набряк слизових оболонок, проводить санацію носових ходів. І радимо пройти 10 процедур, після яких відновиться носове дихання, а в деяких випадках і відновлюється втрачений нюх. Наступною процедурою є пароструменеві інгаляції, де також задіюємо термальну воду та інноваційне обладнання, під час якої теплий пар з лікувальної води впливає на лор-органи і верхні дихальні шляхи. Цим ми забезпечуємо зменшення запального процесу, підвищення кровообігу та підвищення імунітету. Обов'язково годинне перебування в соляній кімнаті, де сіль розпилюється на дисперсні частинки і покращує виведення патологічного секрету, а також зменшує набряк слизових оболонок. З фізіопроцедур раджу процедуру КУФО, де за допомогою ультрафіолетового опромінення можемо зменшити запалення та підсушити слизову оболонку носу, а також надає бактерицидну дію. Інгаляції з декасаном, евкаліптом та галоінгаляції теж показані при даній патології хронічному гаймориті. І важливо, щоб гайморит не повертався, лікуйте нежить і застуду вчасно, підтримуйте імунітет, уникайте переохолодження, промивайте ніс сольовими розчинами при застудах і не зловживайте судинозвужувальними краплями. Правильне лікування, спокійний режим, чисте повітря і мінеральні та термальні води допомагають не лише зняти симптоматику, а відновити природне дихання та якість життя. Дайте організму можливість відновитись. Санаторій «Теплиця» – це місце, де дихати стає легко. Пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої реакції та коментарі. До нових зустрічей!